Статус гуманітарного захисту і статус біженця у Великій Британії – це не одне й те саме. Давайте обговоримо, в чому ж різниця. Обидва статуси дають право на проживання, але мають свої особливості, які важливо розуміти. Гуманітарний захист надається особам, які не відповідають критеріям біженця, але не можуть повернутися до своєї країни через серйозний ризик, наприклад, загрозу смерті, катування або інші серйозні порушення прав людини. Натомість статус біженця отримують ті, хто довів, що зазнає переслідувань через расу, релігію, національність, політичні погляди або переслідування чи належність до певної соціальної групи. Основна різниця між цими статусами в тому, як їх розглядають на рівні міжнародного права. Статус біженця гарантується Женевською конвенцією 1951 року, тоді як гуманітарний захист – це внутрішнє законодавство саме Великої Британії. Що ж стосується прав, обидва статуси дають доступ до ринку праці, медицини, освіти та соціальних виплат. Але, наприклад, статус біженця частіше стає основою для довгострокової міграції та можливості залишитися в цій країні на постійній вже основі. Обирати, який із цих статусів підходить саме для вас, має ґрунтуватися на вашій особистій ситуації та документах. Якщо ж вам потрібна консультація або допомога у підготовці даної заявки, пишіть мені в особисті повідомлення, ми допоможемо вам розібратися.